Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та грибів ворошилка Сонечко. Приїхала до нас нова партія запчастин, великий вибір, багато чого цікавого. Давайте трішки детально розкажу вам про це. Приїхали до нас дзеркала, ось така велика партія. Це у нас ідуть великі дзеркала, ось такі на МТЗ. Далі приїхали у нас вали на вал проміжний, приїхав вал керування гальмами, помпа, насос водяний МТЗ Д240, Д243. Ось як можете бачити. Далі приїхали у нас прокладочки. Це у нас партія від виробника Райдер та дорожня карта. Це у нас приїхали на карданний вал, хрестовинки, втулки шатуна, манжети різних розмірів 75 на 100, 36 на 58, 50 на 70. Також приїхали ось такі чорні манжетки. Це у нас, якщо не помиляюсь, 80 на 105. Далі розпилювачі форсунок приїхали. Різні пальчики, проставочки, гайки, шайби. Також приїхали шестерні так, дорожньої карти виробника, болти маховика, пальці маховика, ось такі проставки. Точніше, це у нас корпуси підшипника, скоріш за все, шестерня головної передачі. Ось такі показчики температури, троси на велику, на малу кабіну, управління подачею палива. Також інші дзеркала, ось як можете бачити. Ось так виглядають, кріплення тут таке. Далі у нас приїхали бачки на радіатора верх-низ, Темпест. Це у нас вони йдуть мідні. Далі приїхали комплекти трубок високого тиску. Також такі дренажні трубки приїхали, як можете бачити. І також від райдер виробника корпуси паливного фільтра. І ось так також приїхали у нас колектора китайські під D245 двигун або для тих, хто хоче встановити турбіну на ваш трактор. Великий вибір, багато чого цікавого та потрібного до вашої техніки. Хто бажає собі щось замовити, номер телефону в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Ми працюємо різними видами оплати. Це у нас оплата з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео.